Чаго хочаш долі, лепш якої долі, хлеба, солі, хлеба, солі, зямлі, волі, кроўю, потам, не мы, скотам, не мы, скотам.
Гарна ситуація.
Наполегливо повторює
Всі поправляються.
Да, почти все здоровые.
пропозицію про допомогу міжнародного співтовариства в деескалації ситуації в Україні.
Мелкие травмы, ну, насморк там, чуть-чуть кашель, а так все здоровы, все готовы к защите.
Про це вона заявила, виступаючи в рамках засідання комітету
Як вам в жіночому колективі працюється?
Великолепно.
з питань міжнародних справ Європарламенту.
Дуже добре.
Ви українка?
Да.
А що для вас бути українкою? Що значить?
Значит, <laughs> чтобы все можно было хорошо жить. Платили зарплату вовремя, все хорошее.
І починаєш натягувати ззаді, от дерева поставив, потім на ці дерева зверху накладаєш.
Не тікайте.
Дівчатка, сподобались якісь фото?
Звичайно, всі майже.
А ваші фото тут є?
Нема? Ні.
А ви були, коли ці події були, коли горіли?
Да.
Ну і як враження?
Страшно. Але за свою незалежність треба боротися.